Продається найбільша однокімнатна квартира в центрі міста, житловий комплекс А5. Площа 52 метра, поверх 12 з 13. Будинок зданий, ліфт працює, люди роблять ремонти. Отже, вхідна група зустрічає нас так. Маємо броньовані двері, два замочка і нічничок один. Далі, тут у нас комунікації, вода, тут у нас опалення, так як у нас дахова котельня, світло, інтернет, домофон і пожежка. По праву руку. По праву руку у нас іде санвузол. Він такий досить великий. Ну, не знаю, тут квадратів 8-9, треба по плануванню глянути. Дуже великий. Далі, прямо в нас іде кімната. Багато з людей робить тут кухню-студію, так як комунікації в нас ідуть по підлозі, а праворуч роблять спальню. Отже, заходимо сюди. Тут у нас, по ідеї, мала б бути кухня. Є в нас стояк. Є в нас вентиляція. Ось тут стіни в нас пошпакльовані частково. І кухня у нас також величенька, десь квадратів 16-15, от десь так. Кухня переходить в лоджію. Вигляд у нас на вулицю Хотинську, Хотинська 12. Там у нас сторона міського озера, а позаду у нас іде центр міста. Найрозвинутіший район, Південний бульвар, все до ваших послуг. Епіцентр, експрес, багато магазинів, доставка, квіти, тобто все-все-все є. 6 квартир на поверсі, нагадую, 52 метра, однокімнатна, найбільша, зданий будинок, центр міста. Якщо вас цікавить дана пропозиція, телефонуйте. Всім гарного дня!